Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Руха Кабіна, і сьогодні ми будемо підбирати чергового, чергового робітника в мою власну логістичну контору в Штатах, яка називається Кабіна Logistic. І сьогодні подивимося, в мене є одне, одне зайве авто, на яке б я хотів посадити сьогодні а, робітника. В пріоритетах. В пріоритетах Мекс. <laughs> Хочу Мекса в сомбреро з маракасами, щоб він відбивав там різні шаманські штуки, вуди і так далі і тому подібне для того, щоб в нас було більше замовлень. Нам потрібно в Кабіна Logistics збільшити прибуток, збільшити потік замовлень, бо в нас є я, який їздить на, на цьому, на демоні доріг, чорному демоні. А в нас є Леська, яка їздить на luxury авто. І в нас має бути Мекс, а там вже подивимось, а хто в нас буде. Так, нам потрібно звернутися до кадрової агенції. А давайте подивимося, що в нас тут може бути. Так, ну дивіться, що в нас є? Тільки три вакансії, да? Да, у нас тільки три вакансії. Так. Доброго дня, вітаємо вас в кадровій агенції. Можемо запропонувати вам найкращих водіїв, бла-бла-бла. Вартість наших послуг становить лише півтори тисячі за кожного найнятого водія. Ну, мені потрібен лише один. Дивіться, перше, що кидається в очі, це Мартіна. Ну, Мартіна — це сто відсотків полячка. Полячка, блін, в конторі, де є вже два українських працівника, це буде, це буде, от, ну, типу, ви зрозуміли, да? Не, не дуже буде вдалий контакт, зазвичай поляки, вони такі, курва, блядь, бобер, і може піти щось не так, розумієте? Але з іншого боку, з іншого боку, українець, який в Штатах наймає полячку, якоби на вакансію водія, може спокійно поставити її, сука, сапати клубнику. І буде теж непогано. І таке потрішку ми будемо виравнюватися, але по ітогу все ж таки закінчиться оцим, розумієте? Тому не варіант. Мартіна, хоч в тебе рейтинг водія один і сім, ідеш нахер. Вибачай, вибачай. Так, Жанка. Ну, Жанка. Жанка в неї, блін, от я дивлюсь на Жанку, мені здається, що я її бачив в якомусь кіно «Останні з нас». От наче, от, знаєте, взяли оцю акторку А, з головну героїню з цього серіалу. А вона трішки собі помила волосся, відростила його, годів десять накинула, і оце ось вона. Оце Жанка. Жанка — це оце дівчина з останніх із нас. Мені от один, один в один. А хоче шістнадцять тридцять три за милю, триста п'ятдесят чотири бажана зарплата, нуль вісім рейтинг. Жанка, вибачай, мені е, було достатньо останніх із нас. Тому ідеш разом з Мартіною шукати іншу вакансію. Ну, блядь, ну Мартіна, ви подивіться на її погляд. Ну я від неї очей відвести не можу, мені вже страшно, чесно. В неї погляд якоїсь е, маніакальної вбивці. Ти, сука, не посапав клубнику, ти пропустив там, не зібрав. Хряк, блядь. Мімо. А от Геррі, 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 Гаррі, Геррі, Гаррі, Гаррі, Гриша, Гриша, Гаррі, ну, Григорій, Григо, Григорій і Гаррі, ну, мабуть, плюс-мінус схоже. Гриша і Гаррі не дуже, а Григорій і Гаррі плюс-мінус однаково. Можна його називати Григорій. Так, його можна називати <laughs> Григорій. Я не знаю, він, він, він схожий на Мекса чи ні? Блін, я навіть не знаю, чи він схожий на Мекса. Гаррі мексиканське ім'я взагалі? Гаррі Поттер! Мне нужен Гаррі Поттер! Ось на кого він схожий, да? А, навряд чи це мексиканське ім'я, це, скоріш за все, хто у нас Поттер, це у нас Британія, так, ну, він то і на британця не дуже сильно схожий, я взагалі, ну, ну хер пойми хто. Якісь мафіозі, блядь, він мене пришиє <laughs> за це відео, якщо я його візьму. <laughs> Розумієте? Тому, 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 тому. А ти що, давайте? Що думати? Давайте візьмемо його та і все. Боже. Так, е, то в мене один гараж. Хай їде, в нього є ось фура, будь ласка, хай сідає. Ух, Наташка появилась. А як так? А я ж листав, не було нічого. А чо Наталя появилась? А тільки що її не було, я б, може, її взяв. Ну ладно, шучу, Наташ, тебе не було шансів. <laughs> Так, і по ітогу, що ми маємо? Що ми маємо? Так, моя компанія, так, персонал. В мене в персоналові є Люська. Люська. Ну, Люська, вона довольна, блядь. Люська, Леська, блядь. Це Леська, не Люська. В неї от, от добра душа, одразу видно. Ну, ти подивіться, ну, муа просто. І в нас є Гаррі. Ну, Гаррі це, звісно, да. Це Гаррі під питаннями. Подивимося, як він буде себе показувати. А Леська в нас потрішку вчиться, вчиться, її рейт росте, вона вже щось приносить, тисяча триста шістдесят чотири долари в день. Я, звісно ж, приношу одинадцять тисяч вісімсот сорок доларів в день. Ну а Гаррі Поттер. Подивимося, що він буде в нас приносити вже в ближніх рейсах. Зрозуміємо, наскільки він буде потужним. Ну а на цьому все, друзі. Потрішку розвиваємося. Всім дякую. Вдалої дороги.